Вони прагнуть змінити світ на краще. Почали з себе. До акції долучилися не лише студенти Сумського державного університету, прикладу молоді послідували і її наставники. Пожертвували свою копійку для сумських безпритульних навіть іноземці.
Когда нам говорили, что просто, то есть, есть такая-то акция, просто с удовольствием иностранцы, они вышли, да, и, конечно, тоже хотели, то есть, принять участие. Дело в том, что просто мы все люди, вот, и если бы что просто себя даже поставили в таком, э, в такой ситуации, да, конечно, такая помощь бы нам тоже была нужна. Вот, то есть, э, и думаю, что просто с такой целью, да, ну, так вышли, чтобы помогать.
З проханням допомогти грошима до ректора університету звернувся настоятель Пророко-Ільїнської церкви. Студенти відгукнулися, назбирали півтори тисячі гривень. Кошти підуть на потреби безпритульних людей і тих, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Эти деньги, прежде всего, мы кормим неимущим, пойдут для кормления неимущих. Вот ежедневно в двенадцать часов у нас э, происходит кормление. Бывает до ста человек, бывает так восемьдесят, меньше восьмидесяти обычно не бывает. Обычно больше восьмидесяти, бывает больше ста, сто десять, сто двадцать было. У нас трапезна вообще на сто двадцать человек. Господь посылает э, таких благодетелей, которые вот нам помогают, кто, кто продуктами, а кто вот деньгами.
До слова, студенти Сумського державного університету до доброчинності відкриті завжди. З огляду на це волонтери вузу постійно влаштовують різного роду благодійні акції. Створили навіть проєкт із гучною назвою «СумДУ для сумчан».
Ми допомагаємо е, частково і кошти збираємо, як е, благодійні внески, а частково організовуємо, якщо в дитячих будинках, це концертні програми, іграшки закуповуємо, і якби розважальні такі для дітей робимо вечори.
За свою сердечність у дві тисячі десятому році волонтери Державного університету навіть отримали нагороду. Були визнані найкращою волонтерською організацією серед вищих навчальних закладів Сум. Оксана Дацько, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.